Пані та панове, маємо змогу оглянути матч футбольного клубу «Полісся» проти чеського «Яблонця». Це другий спаринг команди Імада Ашура на зборах у Туреччині. Перша гра, нагадаємо, була програна Лехі з рахунком 0-1 після голу, пропущеного наприкінці протистояння. Другий суперник – представник чеської суперліги, потужний суперник, який веде боротьбу за єврокубки. Ну і момент, який мав новачок Полісся Факундо Батіста, був першим. Щоправда, відповідь Яблонця виявилася куди небезпечнішою і призвела до пропущеного голу. Прострільна передача і завершення Пушкача, що перетворилося на забитий м'яч і стало відверто холодним душем. Вкидання за бокової. Вкидання з бокової, яке призводить до виходу на ударну позицію Олексія Гуцуляка. Олексій бере на себе ініціативу і пробиває. Ну а тут Йосефі виконує пас на того таки Олексія Гуцуляка, той втікає від захисників і виконує удар по воротах з ближньої стійки, з яким справляється голкіпер Гануш. Таллес Коста з м'ячем виконує пас на Гуцуляка, той пробиває за меж штрафного, але удар не стає важким для того таки Гануша. Таллес Коста заводить м'яч до штрафного на того таки Гуцуляка. Той йде в обіграш проти двох суперників, прискорюється, виконує подачу на Вендела, але бразильцю не вдається пробити із вигідної позиції якнайкраще. Тож відзначитися голом не виходить. Ось він дриблінг Гуцуляка в його фірмовому стилі із нагнітанням обстановки біля воріт суперника і створеним моментом. Фрагменти другого тайму і атака Яблонця. Прорив з флангу, навіс до штрафного майданчика української команди, простріл. І в останній момент, цей останній завершальний удар виявляється нерезультативним. На щастя наше. Хоча було насправді дуже небезпечно, і саме Пушкач мав змогу оформити дубль. А відповідь Полісся, подача з лівого флангу. Житомиряни дотискали, що трансформувалося у загрозливий момент і завершилося ударом із вигідної позиції з боку Пайшао.
Пробивав він з-під захисника, м'яч зрикошетив від газону і перелетів ворота. Хороша передача з дальньої відстані на Назаренка. Той переводить м'яч на дальню стійку, але це не завершується ударом по воротах. Бабенко починав атаку довгим пасом класним на Олександра Назаренка. Той в два дотики спрямував м'яч на дальню стійку. Бере на себе ініціативу Крушинський. В другому таймі він з'явився на позиції лівого захисника. Іде удар за меж штрафного від Олександра Андрієвського. Удар, з яким голкіпер справляється. Удар з льоту, удар, в принципі, перспективний. І знову момент у Полісся. Бере на себе ініціативу Віалле, центральний захисник, сам пробиває по воротах, але все ж таки його удару трішечки бракує влучності. М'яч проходить повз ворота. Доленосний, певною мірою, момент цього протистояння, який трансформується у другий гол у ворота Полісся. З першої спроби вибив м'яч Кудрик, але м'яч повернувся до того ж гравця, який загрожував. Він же пробив і зробив рахунок 2-0. Майже одразу Полісся забиває третій гол. Недопрацювання в опорній зоні, передача за спини захисникам і удар по воротах, що завдає 44-й номер, а потім ще й добивання Б'янвеню вже фактично в порожні ворота. Так, рахунок стає 3-0 на користь Яблонця. І до завершення матчу залишається не дуже багато часу. В атаці Полісся бере на себе ініціативу Андрієвський після пасу від Чоботенка, але його удару бракує влучності. Ну а якщо спробувати скористатися передачею, то теж не вдається. Ну а момент згодом став вдалим. Розіграш атаки. Прострільна передача, ініціативу проявляє Крушинський, відкривається класно. Назаренко чудово обробляє м'яч, підключає Крушинського, той виконує простріл на дальню і Лєднєв замикає. Таким чином, Богдан Лєднєв стає автором першого голу Полісся у 2025 році. І підсумковий рахунок 1-3. Момент у Яблонця не завершився результативним ударом. Ну а на більше не вистачило часу.